Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шостого, сьомого по тринадцяте липня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Подивимося пораду для вас з іншої колоди. Так, скорпіони, що ж приготував вам тиждень з сьомого по тринадцяте липня. Понеділок. Шість мечів, дуже багато всіх знаків, є шестірка мечів. Або ми десь переміщаємось, кудись їдемо, або щось розпочинаємо в своєму житті. Виходимо з якихось конфліктних ситуацій, хочемо закрити ці негативні якісь емоції, які в нас були. Да? Можливо, хтось їде дійсно у відпустку, десь переміщається, їде десь до води. Хай буде, в принципі, і так. Вівторок. Ну, я б не сказала, ну, не всіх скорпіони, да? Двійка мечів нам буде говорити про якийсь вибір, який ми не хочемо робити, да? Закриваємо речі на речі очі, нам страшно прийняти це рішення, ми не бачимо виходу, тому що в нас серце говорить одне, голова говорить інше, да? І цей вибір нам важко прийняти. Можливо, ми на якісь речі закриваємо очі. Знову ж таки, по цій карті ми це рішення все рівно мусимо прийняти, само воно нікуди <laughs> не прийметься, да? Тому що е, інколи ми залишаємо якусь дію в своєму житті і думаємо, подивлюся, що буде далі. По цій карті ми не можемо цього говорити, рішення ви все рівно мусите прийняти, але для цього вам потрібна емоційна рівновага. Середа. В середу у нас є король пентаклів. Тут у нас фінанси можуть до нас прийти, карта буде говорити нам про діву, тельця або козерога, взаємодія з такою людиною. Але тут ми ще говоримо про фінанси, про якісь е, операції з фінансами. Можливо, ви щось будете купувати. Можливо, це і ви тут будете стояти перед якимось вибором, да, купити будинок, квартиру, землю, вкласти гроші, не вкласти, да? Тобто щось таке масштабне, велике можете прокручувати, да? Але взагалі-то карта може ще просто показати на людину, з якою ви будете комунікувати. Можливо, це ваш батько, можливо, це ваш чоловік. Знову ж таки, енергія така земляна, спокійна, день пройде в таких спокійних енергіях. Четвер. А в четвер у нас є карта справедливості. Ну, якщо говорити про те, що ви щось купляєте, да, в четвер можете там оформляти якусь документацію. Карта справедливості нам показує на документи, на папери, на якісь вирішення, де ми ходимо вирішувати якісь питання з паперами. Карта справедливості нам показує на суд, на якісь юридичні установи. Знову ж таки, ми можемо десь кудись йти, шукати якоїсь справедливості. По цій карті ми маємо бути правильними, чесними, справедливими в цей день, тому що ми можемо за це отримати по голові. Якщо ви до цього часу були такими правильними, да, в цей день ви можете отримати якусь от винагороду. Да? Ви пішли, наприклад, вирішувати якесь питання, і ви знаєте, що ви не нарушали нічого ніде, і вийшли звідти з чистою совістю і спокійною душею. По цій карті в нас може бути Терези, знак зодіака, можливо, ви будете з ним комунікувати. П'ятниця. В п'ятницю є вісім мечів, ну, таке є якась ситуація, де буде тримати вас в зв'язаному стані. Тобто щось, можливо, піде не так, і вас це буде тримати в якихось зобов'язаннях. Вісім мечів нам говорить про те, що людина стоїть і не може рухатися. Є якийсь стан речей, де він вас зв'язує по рукам і ногам, але це знову ж це робите ви. Тобто ви собі вважаєте, що ви вимушені так робити, хоча насправді нічого вас не стримує. Не знаю, яка може бути у вас ситуація, да? Але вісім мечів нам завжди говорить, що людина сама себе тримає в цих зобов'язаннях. На її думку, тут виходу немає. Тому, якщо ви дивитесь, вихід є. Субота. А в суботу у нас є карта сили. І ви докладаєте зусилля і виходите звідси якимось переможцем. Да? Карта сили нам завжди каже, що у людини є енергія, є запал, вона береться за ту справу через силу. Да? Тобто ви, наприклад, вийшли з цього стану і ви все рівно беретеся за ту справу, яку вам потрібно вирішити. Карта сили буде говорити про те, хочу, не хочу, можу, не можу, але я роблю. Я хочу довести цю справу до кінця, і в суботу буде от така у вас енергія. Карта може показати вам лева, знак зодіака, можливо, ви будете з ним комунікувати, можливо, ви в суботу вирішуєте подавити якісь свої негативні звички, закінчити з ними і там розпочати новий період в своєму житті. Кидаєте палити, сідаєте на правильне харчування, зав'язуєте з якимись людьми, да, тому що це теж в нас є якась негативна звичка, наприклад, сісти і посплетнічати з кимось. Да, тому ви вирішуєте, що як би це мені важко не було, але я більше цього робити не буду. І неділя. І в неділю в нас є шість пентаклів. І за це вам приходить он копійочка, да, якась благодать від Всесвіту. Шість пентаклів нам говорить про те, що до нас прийдуть фінанси. Неочікувано для нас, тому що Всесвіт вирішив, що ви на це заслуговуєте.
Якісь кошти, можливо, вам повернуть, да, від тих людей, які вже ви махнули давно рукою. Карта буде говорити про те, що, можливо, вам якась потрібна буде допомога, і вам в неділю допоможуть. Можливо, буде дійсно багато якогось фізичного труда, ви в неділю попросите цю людину, і людина вам прийде на допомогу. Якщо це не стосується вас, тому що карта ж може програтися по-іншому. Можливо, це ви будете благодійником таким в неділю, десь комусь кинете якусь фінансову допомогу, десь прийдете на допомогу у фізичному труді, можливо, у вас хтось якоїсь поради запитає, і це також буде благодійністю від вас. Порада для скорпіонів на тиждень. Ух ти! Таки виявляйте всі свої темні сторони, десь у вас їх є багато, будьте обережними на цьому тижні, будьте знову ж чесними, правильними, справедливими, тому що диявол буде чатувати на цьому тижні, буде всячески пробувати вас підкусити. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!